Консультація для батьків. Як екологічно реагувати на дитячі істерики? Спробуємо розібратися, чи можна заспокоїти дитину. Що ж таке істерика? Істерика – це особливий стан психіки, в якому ані дитина, ані навіть доросла людина не може контролювати свої дії, а тому не буде дослухатися ваших вказівок. Фраза «перестань це робити» просто не буде почута, якби голосно ви її не сказали. Спробувати припинити істерику можна лише на самому початку, коли ви тільки-тільки помічаєте, що зростає збудження. Дитина починає вередувати, тупотіти ногами, і у цей момент можна спробувати змістити її увагу грою, цікавим предметом або обіймами. Якщо істерика відбувається у публічному просторі, спробуйте вивести дитину з магазину, кафе тощо. Під час нападу вона не почує ваших зауважень і пояснень. Соціальні норми для неї не існують в цей момент. Не кидайте дитину на самоті. Її поведінка може розізлити, але пам'ятайте, що перед вами все ще ваше рідне маленьке створіння, яке зараз не може впоратись зі своїми почуттями. Сідайте поруч та спробуйте обійняти її, якщо дитина готова до фізичного контакту. Істерика не триватиме вічно. У певний момент дитина виснажиться та почне заспокоюватись. Цього етапу просто важливо дочекатись та залишатись поруч. Коли плач почне стихати, запропонуйте малюку води, обійми, трохи відпочити разом. Стабілізуйте дитину та поговоріть з нею. Коли емоційний стан повернеться до ладу, важливо пояснити дитині, чому так робити не можна і чому істерика не призведе до позитивного результату. Ви також можете повідомити дитині про те, які емоції відчуваєте, коли зіштовхуєтесь з такою поведінкою.